Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про два сорти. Київський і Павловський на одному дереві. От колись я зробив такий експеримент. Зараз зніму, вам покажу. І вам покажу, як він пішов. Дивіться. Хто переміг, хто сильніший.
<laughs> Павловський.
От. Павловський. Оця гілка здорова. А оця гілка київський.
Угу.
О. Підійди ближче, покажи.
Да-да-да, отак.
От, а ця гілка київський. Дивіться, що він зробив. Все листя поскидав, а плід виносив, як то кажуть. І вже все, почти готові, можна зрізати. Що мені робити з цією гілкою? Жалко її обрізати? Чи обрізати її?
Ну, гарне воно має.
Да. І, кстати, він вже другий раз родив. Оця гілка. Того року був менший чуть-чуть він. А це вже, дивіться, які здорові.
А зато подивіться, які Павловські.
А Павловський, це ж я одного дня їх щепляв. Як то кажуть, в одну минуту їх щепляв. І Павловський класичний, от він теж вже достигає. Було багато на ньому.
Угу. А він ще цвете.
Де? А от цвіточки, да? О. Угу. І дуже багато було на ньому. Це вже один лишився, і він, бачу, знову хоче цвісти. От він цвіте, от гілочка. Бачите, виходить як дворняга. От Павловський сорт, він виходить як дворняга, бо він більше виживає. Це такий сорт, що його тяжко загубити. Треба, як то кажуть, постаратися, щоб він пропав у вас.
Да, так як у нас був пес, дружок, <laughs> 14 років жив, поки, каже, не почув подружку.
Да. Да, ніколи його не випускали, він був собі в дворі, 14 років жив, нічого йому не було, а це сучку почув, вибіг і все, і застав якоїсь зарази і пропав.
З курми жив. Ми його приймали, а він потім знов тікав. Він собі жив з курми, яєчко їв, нічого йому не було.
А от візьміть породісті.
А був породістий, 5 років.
Да, 5 років і все. І ще був так само.
І так, і все таким добрим годували і здох.
Так само от. От так само цей, про що ми говоримо, так само цей сорт.
І він швидко росте, він взагалі красивий.
Швидко росте.
Бо весною я ще й кажу, боже, така одна гілочка, може його обрізати. Подивіться, як він вийшов.
Ні, реально, реально виріс він, а?
Та виріс взагалі сумасшедшо виріс.
Я його не знімав, я його довго не знімав. Десь, мабуть, около року оце не знімав його на одному місці. Так, ще покажемо теж, не витягував його довго, довго не витягував, теж Павловський. Кстати, Павловський на нього кажуть, але він родом, походу, з
Китаю.
З Китаю, да. Так, візьмемо за.
Бачите, він якийсь ніби як нещасний, ніби щось йому бракує.
А ну достанемо.
Трохи листя скинув,
Подивимося, що на ньому є. Ух ти йо, диви.
а вона плодоносив я накидав.
Ого, так він плодів. А? Дивись, скільки плодів на ньому.
Угу. Угу. Він ні разу не кроплений. Від кліща ми його ні разу не бризкали.
Да. Того він такий, бачите,
Він такий трошки ніби заболений.
нещасний такий.
Ну він відійде, або крайні листки, бачите, зелені які.
Але класний. Скільки на ньому плодів, інтересно. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Поки я насчитав 11. Ну, отак він. Отак він. Такий сорт. Дуже, дуже такий цікавий він. Багато він накидає.
Він любить обрізатися.
Да, він любить обрізатися, але я його цього не обрізав.
Чим частіше ну, раз хоча б в рік його обрізати. І вкорінятися. Тоді можна його от вкоріняти. Ми його більшість вкорінюємо, ми його не щіпляємо. Або є, дивіться, і теж він, обично він коли цвіте? На третій рік, правда?
Да, а у нас є
А в нас цього року є такі, що на другий рік позацвітали.
на другий рік позацвітали.
Бачите, він ніби отакий жовтий, ніби щось йому бракує.
Да, от вони.
Але вони що? Стояли всі в нас на вулиці.
Всі на вулиці, вони дощ, дуже багато дощу бачили. Навіть люди деякі мене питають, що листя жовте. Оце, от, бачите, воно теж жовте, воно відпаде.
Але вершки всі зелені, все. І там же й цвіточки є.
А о, це розові бутончики, якщо ви бачите на кінчиках.
Я хочу.
Це цвіточки.
Ага, є. Бачите, яке жовте по краю.
Кстати, у нас їх ще пару, ще на продаж пару штучок їх немає так багато їх.
Ще пару штучок лишилося.
Ось таких.
Віть, покажи ще нам, у нас є ще оцей Павловський з мандариною привитий на одному дереві.
Ну, так все. А ну, може хтось клюне, а?
О. <laughs>
На подарок на Новий рік комусь.
Да, ми його продаємо.
Да, дивіться який.
Може, комусь потрібно. Вже готовий. Два дерева на одному, не треба купляти поокремо мандарин. Хоча мандарин іде слабше. Ну, мандарин він чого? Знаєте чого? Бо казали, що якщо в них не однакова вегетація, того.
А вот мандарин. Вот.
Але гарний такий зелений.
Ну, мандарин слабенький щось росте.
Або знаєш чого, Вітю?
Бо Павловський перемагає.
Павловський частіше вегетує. Мандарин два рази на рік вегетує.
Да. Два, аж три, а Павловський може і до шести раз.
О, дивіться, скільки зелених плодів на ньому.
І, ну, Ленка така, ні, а чо?
Іринка класна ще. Іринка хороша.
А що, не бита ніде? А, о, а, знизу чуть-чуть.
А, чуть-чуть знизу.
А так класно. І от навіть цвіте він.
Воно, покажи.
О, хоче цвісти.
Знову, бачите, оце?
Листочок. Ага, да, вже є цвіту багато.
Ну, такі дуже цікаві.
Так що один відрод. А, покажи, де мороз його потовк, маленькі ягодки.
А ти знаєш, що вони вже одне відпало, одне ще є, о.
А о, є ще. Бачите, це так на дворі. Теж закальоний.
Закальоний капітан.
Капітально. Вже хто ж хоче до.
Чуєш, а як його, якщо людина захоче переслати? А можна тако його чи?
Можна, можна. А вот таку.
Ну, правда, посилка буде сумасшедша велика. І він, що такий, що. О, його він на вітрові, він витримає, не відвалиться. Бо крупноплодні, то я їх не люблю відсилати. Я взагалі не люблю пакувати. Але приходиться.
<laughs> Боже, поки запакуємо одну посилку, пересваримося 5 раз.
А що ні?
<laughs> Таке.
Так що дивіться, новорічний подарок. Йолка така.
У нас є, колись ми наражали лімон, <laughs> як ялинку.
Да, я
Павловський, оцей десь він є десь тут посаджений з них.
видео даже.
Один, отой, по-моєму, один посаджений. Це вже він отут.
А от вони. От, дивіться, оці такі самі. Це такі корчі були, це київський крупноплодний, як оці корчі. А Павловський. І дивіться, як він вирос. Виріс.
Ну, не лякатися, його можна свободно тримати на вікні, в хаті, в квартирі. Ви його собі обрізаєте і формуєте, як вам потрібно.
Ні, просто в землю посадив, того він жене, а так як я.
Да, і Вітя йому лишає спеціально, щоб він йшов до гори.
А так як я вікно, такий він буде.
Бачите, а плоди де самі коло самого стовбура внизу вони.
Прям лежать, а о.
Прямо лежать, як картошка.
<laughs> Да.
<laughs>
<laughs> Дуже цікаві.
І вони достигають, от нам подобається, що оцей ми зараз з'їдаємо десь до весни, а це я собі маю до салатів літом, вони собі тримаються довше, правда, Павло?
На шашлик ми його літом.
На шашлик я мариную в лімоні, тільки шашлик в лімоні.
То ми беремо Павловський, він більший, такий якийсь сок у нього багато.
Соку багато, кислості багато, і він довше висить на дереві.
До 3 років може висіти. І кісточок в ньому менше. Ну, звісно, він не зрівняється з породістим.
Ну да. <laughs> Ну.
<laughs> Але сорт цікавий. Це взагалі, да, дивіться, бубеля.
Чуєш, Віть, але ти більше не щіпляєш два на одному.
Ні, не хочу. Оце кажуть, що три сорта на одному дереві. Я так зрозумів, що воно навіть не стоїть два сорта на одному дереві.
Чуєш, а можна попробувати, наприклад, апельсин з мандарином на одному дереві? Чи...
Така сама ситуація буде. Якийсь сильніший переможе і отаке, як я вам тому показую, і все. Ну, може бути, от бачив я де, відео в Патія, вроді теж там в нього велике дерево із то мандарини, то апельсини на ньому. Ну, це таке. Я люблю, так поняв, що одне повинно бути. Ну, в крайньому случаї два, ну не більше двох.
Є таке, що от, вони от Павловський жовтий, він от людей лякає, бо він жовтий.
А він більш якийсь такий жовтіє.
Він сам по натурі жовтий, жовтіші листя в нього.
Да, він щось більше жовтіє.
У нас був такий случай, отой великий один наш перший, то він майже повністю скинув листя.
Ну, хорошо, бачиш?
Повністю. І відійшов.
Ну, це не хорошо, якщо повністю скидає. Він повинен все одно на ньому повинен трохи листя бути. Ось так, друзі. Все, до зустрічі.